Their vehicle is smoking!
Ні хрена собі. Не знаю, як це називає.
Понятно.
Сюда!
Awesome.
Хорош!
Біжу за машиною.
Всім привіт! У цьому відео я розповім, як же налаштовувати чутливість та як особисто я її налаштовував. Прямо підходимо до стенду, вибираємо такі настройки, починаємо, підходимо орієнтовно десь на 5 метрів і починаємо настроювати чутливість камери перше та третє лице. Спершу третє лице, потім перше, перемикаємося. Якщо ви переводите, то значить зменшуйте чутливість, не доводите, збільшуйте. Ця вправа також допоможе вам налаштувати гіро, перше та третє лице. І все, в принципі, нам більше цієї мішеньки не потрібно. Далі переходимо на коліматор налаштування, коліматор 2х і так далі. Нам основне тут переводити, щоб гарно можна було переводити. Прямо використовуємо або ці мішеньки, або манекени ті, що біля гуртожитка там стоять. Нам головне тут переводити. Так же само. Переводите, зменшуєте, не доводите, збільшуєте. Тут трошки переводжу, зменшуємо. 15 кладемо. Небагато, тому що тут дуже чутливо. О, тут нормально якраз. Далі переходимо на 2х. Тут нормально. 3х. Трошки, мені здається, забагато. Забагато. Зменшуємо. Вже трошки <laughs> дуже замало. 4х, ну і так далі. 6х і 8х. Для налаштування чутливості гіро нам по факту тільки потрібні мішеньки. Беремо, переводимося гіро. Якщо ми переводимо, зменшуємо, не доводимо, збільшуємо.
3х, 4х тільки для зажиму нам потрібні. Тому беремо, стаємо і стріляємо по цим мішенькам. Якщо ми переводимо, у нас приціл летить сюди десь, то ми збільшуємо чутливість. Аналогічно так же само 4х. Але від одного полігону ви не зможете нормально налаштувати чутливість, тому раджу вам побільше грати ТДМ, штурму, там де більше екшену, щоб ви нормально налаштували вже собі чутливість. А для більших прицілів, такі як 4х, 3х, йдіть краще на класику чи більше тут грайте на полігоні. Тут також непогано, зараз дуже багато нових режимів додали, де можна нормально так позажимати на дальню дистанцію. Можна також тут потренуватися. Досить непогано, дуже круто, що вони це додали. Пограти. Тут боти спавняться на дальній відстані, тут можна гарно налаштувати 4х, 3х та всі інші приціли на дальню відстань. Якщо є якісь запитання, залітайте на стріми, пишіть коментарі, я обов'язково всім відповім. На стрімі можу навіть на реальному прикладі показати вам на полігоні, що де як ще раз налаштовується. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та діліться з друзями цим відео. Дякую всім за перегляд, всім па-па.